Лише вчора я вам написала допис «Готуйтесь, Чорнобиль». І ось сьогодні вже є інформація. ЧАЕС втратила все зовнішнє електропостачання після нічного російського обстрілу. МАГАТЕ. Також постраждали лінії електропередач до інших АЕС. МАГАТЕ активно стежить за розвитком подій, щоб оцінити вплив на ядерну безпеку, додав генеральний директор Гроссі. Що вам сказати? Ну, вони дограються. Якщо вони не розуміють, що Росія хоче зробити нову ядерну катастрофу, то не знаю, чим думає та Європа. І по магу тільки що тут перевернувся, це просто маніпуляція. Давайте подивимося інші АЕС. Інші АЕС України, Південноукраїнська АЕС. Чи є тут загроза? Південноукраїнська АЕС. Карта Світ. Росіяни будуть самостверджуватись для того, щоб вивести її з ладу, саме передачу. І таке вже було. Уже був удар біля Південноукраїнської АЕС, це буде повторюватись, особливо через 6 днів, 6 числа, 6 тижнів – 6 місяців. І дуже велика загроза також 21 число. Ось тут, якщо брати Південноукраїнську АЕС, тут не по самій АЕС, тут скоріше будуть бити так, як було, щоб вивести ось ці підстанції з ладу. Тут техногенну катастрофу прям таку не показує, але проблеми, блекаути, ось таке так, як було вже. Дивимось тоді Рівненська АЕС, що тут покаже. Рівненська АЕС, місяць, четвірка пентаклів, шут і відлюдник. Якщо брати Рівненська АЕС, тут будуть атакувати сильніше, досить жорстко, щоб зробити блекаут на Рівненській АЕС, щоб вивести її з ладу, і буде атакуватися максимально район біля ось цієї АЕС, всі ось ці підстанції, все, тут буде сильний удар, велика загроза 4, 9, 18 число. Будемо сподіватись на краще. Тут хочуть, щоб АЕС вивести з ладу, тому що тут квін смерть, щоб не було передачі, щоб не було генерації електроенергії. Тут хочуть цю Рівненську АЕС обнулити. Давайте дивимось Хмельницька АЕС, що тут покаже. Хмельницька АЕС, що покаже на Хмельницьку АЕС?
Що покаже на Хмельницьку АЕС? Повішений, трійка кубків, сонце і сімка пентаклів. Так, в районі Хмельницької АЕС будуть атакувати підстанції, будуть якісь великі пожежі, також хочуть, щоб вона, ну, як зависла ця АЕС. І хочуть зробити на заході України хімічне радіаційне забруднення. Я вам це говорила ще рік тому. І тут сонце – це не як класна карта, як деякі початкові тарологи, які тільки починають вивчати таро, можуть сказати: ой, сонце – це така класна карта. Та сонце – це може показувати великий вогонь на війну. Ну, тут по Хмельницькій АЕС трішки більше вона захищена, скоріше за все, а там якесь керівництво більш воно таке жорсткіше, більш готує до захисту. Але тут все одно показує удар, розподіл і зависло після удару. Тобто готується удар і, на жаль, можуть бути влучання ось в районі цієї АЕС, або навіть будуть намагатись саму станцію атакувати. Тому ситуація, звісно, не дуже приємна. Я думаю, що ми справимось, але дуже важко. Дуже важко. Давайте дивимось за АЕС. Запорізька АЕС. Що тут? Запорізька АЕС. 10 пентаклів, лицар жезлів, король мечів і місяць. Запорізька АЕС, ну тут забруднення, ну вже є воно. Тут радіаційний фон, вже забруднена територія, та земля, що поряд із Запорізькою АЕС, там вже досить таки ситуація критична. Росіяни будуть там робити неодноразово блекаути, неодноразово будуть там якісь обстріли, якісь нагнітація новини, що ось все-все техногенна катастрофа. Там було як з цими охолоджувальними ставками, тоді вже інформація. Будуть сили об'єднуватись для того, щоб ремонтувати все на ЗАЕС, але обстріли, удари там далі будуть, і там хімічне радіаційне забруднення, воно вже і так є. І там вже був витік реактивів, подивіться попереднє відео, в новинах почитайте, там вже все це було, і, на жаль, воно буде повторюватися. Тому ось те, що росіяни націлені зробити якусь серйозну техногенну катастрофу на території України. От вони хочуть зробити новий Чорнобиль. Звісно, ось так, як було вибухнув реактор, то такого не буде. Але якщо пошкодити в тій же самій Чорнобильській АЕС саркофаг, що вони роблять систематично, якщо там виникне критична пожежа, то куди ось все це по повітрю піде? А вони це роблять, все постійно роблять. Тому хай моїх глядачів, які добре до мене відносяться, бережуть вищі сили, хай таке жахливе майбутнє нас омине. Але, знайте, і народні методи захисту від радіації, я вам говорила в попередніх відео, пошукайте, кому цікаво, і медикаменти, які необхідно, підготуйте, запас води, щоб у вас все було завжди в запасі на найгіршу ситуацію, але завжди моліться, щоб ситуація виправилась на краще, щоб все було добре. Ось що я вам хотіла сказати в цьому відео. Хай у моїх глядачів, ще раз наголошую, все буде добре, робіть практику Хо'опонопоно, про яку я постійно в кожному відео говорю, я вже багато відео про цю практику записувала. Хай вона працює у того, хто в неї вірить, і хай все виправляється на краще. До зв'язку.